Щоб навчальний процес був більш цікавим і захоплюючим, в своїй роботі я застосовую такий метод, як біоенергопластика. Це система вправ для розвитку гнучкості артикуляційного апарату і синхронності його рухів з рухом кістей рук. Використання дрібних вправ в роботі з дітьми дошкільного віку розвиває артикуляційний апарат, формує емоційно-психічну рівновагу, активний фізичний стан, активізує психічні процеси та сприяє корекції звуковимови. На екрані будуть з'являтися сигнальні картки, за якими ми будемо виконувати вправи. Кожну вправу повторюємо п'ять-шість разів.
Перша вправа парус вчить нас утримувати кінчик язика за верхніми зубами. Наступна вправа хоботок закріпить наше вміння витягати губи вперед та утримувати їх в такому положенні декілька секунд. Вправа лопатка навчить нас утримувати широкий язик на нижній губі. Завдяки вправі годинник ми закріпимо вміння чергувати точні рухи мови. Наступна вправа парканчик. Закріпляємо вміння тривало утримувати зімкнуті щелепи. Завдяки вправі кролик ми навчимося виконувати легкий масаж нижньої губи верхніми зубами. Гойдалки закріплять наше вміння виконувати точні і ритмічні рухи язиком.